Друзі, привіт! Ми прилетіли в Хорватію. В цьому випуску зі мною подорожує Міша. Міша – мій партнер в Xpade і суперкрутий спеціаліст в технічних питаннях. Щойно ми приземлились в Задарі.
Bye, thank you.
Thank you, bye-bye. Сонечко запікає, грій. тридцять градусів сьогодні планується у нас тут. А ми просто вишукувались в чергу, тому що це морський порт, аеропорт. Тут немає ніякої цивілізації потужної, тут все морський вайб. Тепер економ-клас – це пішки. Отже, я отримав пропозицію приєднатися на поїздку на яхті, а точніше це катамаран двадцятиметровий з парусом. І протягом шести днів у нас буде можливість кататися по Адріатичному морю, бачити Хорватію, бачити всі острова, зупинятися де ми хочемо і навчитися кататися. Будемо тестувати, як воно взагалі управляти катером. З аеропорту їдемо в наш готель. Він знаходиться в місті Шибеник. Дорога займе десь півтори години. Друзі, що відбувається? Чувак просто став, став тут мороженко взяти, автобус зупинився і встала вся вулиця просто, тому що чувак вирішив зупинитися. Та ну ж, я думаю, вони не оштрафують нас, що ми не заплатили. Показуємо вокзал. Оце одразу вихід з автовокзалу. І перед нами, як Міша зазначив, що чотирьохпалубні яхти. От з Фліксбаса на яхту. Чи з Фліксбаса зазвичай на яхту не йдеш. <laughs> Перші враження в нас морські. І наш готель одразу біля води з видом. Я ще там готель цей Sea View. З видом на море. Ми підібрали готель Bellevue. Це сучасний, зручний, гарний готель, який знаходиться одразу на березі, на пірсі. З мінусів те, що тут немає пляжу. До пляжу один і чотири кілометри, де можна купатись. В самому центрі міста взагалі немає де купатися, де піти до моря, тому потрібно десь жити більше на окраїні. Оп, ну що, рум-тур? Штори закриті. А балкону немає, блін. Поставили би цю штуку тут і можна було просто передивитись.
Ну, то да.
Ну все, що в нас тут є? Два ліжка, шкафи, дзеркало. Топ. Все є, що треба, і головне Infinity Window. Нова країна Хорватія. Я радий повідомити дуже класну новину. В минулому блозі я розповідав, що коли я кудись їжджу, то ніколи не встигаю спланувати правильну поїздку і потім відвідую знову одні й ті самі місця або не знаю, що відвідати. І мої молитви були почуті. І з'явилась Яна своєю агенцією. Посилання ми залишимо в коментарях до цього відео. І Яна Захотіла допомагати правильно планувати всі поїздки, щоб я показував цікавий контент, витягувати найкращі місця, найцікавіші готелі, найбільш автентичні ресторани і тому подібне. Ми спланували поїздку і намагалися а, максимально витягнути якихось класних місць, які ви побачите далі. Зараз я знаходжуся в місті Шибенік. Це недалеко від Задара. Тут дуже красиво, морська атмосфера, люди просто чиляться, відпочивають, в принципі, майже як в будь-якому кожному морському а, курортному містечку. Так як а, яхта а, завтра наша відчалює посередині між Задаром і Шибеніком, де я зараз, то я просто вирішив приїхати до Шибеніка і тут провести а, свій час і показати вам нове містечко, яке мені дійсно зараз починає подобатись. Місто саме знаходиться на пагорбі, і так розташовані будинки, що всі будинки намагаються піймати сонце, коли воно чи встає, чи заходить. І це надзвичайно красиво. Фу, йдемо вверх, ловимо останні, останні такі промінчики сонечка, щоб побачити гарний вид. А потім підемо, це наш перший день, орендуємо мотоцикл і спробуємо сьогодні-завтра об'їздити острів трошки. Який острів? Ну, півострів. Ось там ми зловили захід сонця. А тут міщани Шибеніка ловлять заходи сонця свої. От прям збудували свої будиночки так, щоб всі були не обділені сонцем. Всім вистачило. О, який байк здоровий стоїть. Коротше, прийшли орендувати мопед. І чувак нас виганяє, тому що каже, на одну ніч, <laughs> на одну ніч мало. Коротше, не здали нам байки, щоб ми поїхали покаталися. Але ми були б не ми, якби не знайшли байк. Машина просто, машина, монстр. Що то робиться? Люди добрі, що то робиться? Все, ми добрались з Мішою до одного з місць, яке нам порекомендувала Яна. Dalmatian Ethno Village. Тобто тут ціле, як ми бачимо, вже село, прям закрита територія, куди в'їзд сорок євро, але ми поставили там наші скутери, які тільки що орендували, і одразу поїхали сюди. двадцять три нуль нуль. Ми встигаємо в ресторан. Ух ти! Ух ти! Я так розумію, це кухня. І це все національна їжа. Вау! Цей ресторан дуже красивий. Яна, ти молодець. Ти уявляєш, що ти підібрала яку красу? Тут можна впасти чи ні? Там дійсно є вода. Я в шоці. Тут ось рибка свіженька. Друзі, приходите, вибираєте. От я бачу тільки омара, та? Do you still have the place to eat or no?
How many people?
Two.
Take the starters and are uh, just one. Over here you have a Q R code, so you may scan the menu.
Окей. Каже, що тільки одну страву вибирай, тому що багато, багато, каже, ми тобі не дамо. Та нам якби і не треба багато, нам достатньо і однієї. Octopus, sea bass, Chef's Grill, лобстер є. Що ж тут традиційно можна? Показуємо сібас. Та риба, не знаю, як називається, але якісь там було апельсинові подушці. Зараз ми з Мішою будемо тестити. Сидимо їмо в ресторані класно, а там миша.
Тільки камеру включив і
І зараз буде лізти. От, полізла. Дуже смачно поїли, будемо їхати скоро. На що Олексій може попасти вночі під рестораном? На трактор. Кажу, йдемо з Мішою, може це Ламборгіні, а це ще краще, це Порше. <laughs> Я собі би хотів цей трактор. Я отримав права на трактор, коли мені було чотирнадцять років, в мене є навіть фотографія, але на правах мене писало, що вони будуть дійсні, коли мені стане вісімнадцять. Екскурсія, що далі в цьому комплексі. Пірат Міні-гольф, Вок Біч Клаб, Аквапарк, Mediterranean City. І з традиційного ми в неосучасне, неокласицизм попадаємо. Це, знаєш, як в церкві дискотека. Стильове. Я думаю, тому, тому що тут яхти причалюють, в тому числі багатих людей, або і відчалюють. І тому тут є такі місця, де можна luxury відпочити. Доброго ранку, смачного сніданку. Прокинувся на годиннику дуже рано. сім двадцять п'ять. Hello? Так, є рибка, шпроти. Звісно же. Салатики якісь вже люди, вже хтось їв все. Дуже красивий вид за вікном. З чашками я, мабуть, тут і займу зразу. Щоб було красиво, друзі. Яйця, оливок трохи, щоб було більше жиру, більше енергії, жирна рибка і овочі. Тут однозначно надзвичайно приємно знаходитись і в плані персоналу, дуже смачний сніданок, все комфортно, чотири зірки готель. Я думаю, для цього місця це там один з максимальних, який можливий. Перед тим, як відправитись в нашу морську подорож, ми хочемо подивитись на ще одне місце. Зараз покажемо. Отже, розкажемо, це національний парк Кірке, один з найбільших парків, в якому сім водоспадів великих. І парк там більше ста квадратних кілометрів, величезний парк. Вхід коштує, до речі, сорок євро, тому за ці гроші тут підтримують е, на хорошому рівні флору і фауну всю. Воно все якимсь таким маршрутом зроблено, я зробив фотографію. І ми цей маршрут спробуємо пройти і показати. Спеціально без мікрофона, щоб почули звук річки самої. І зробили е, величезну цю стежку, яка проходить через весь парк, щоб не зіпсувати парк, але показати всю красу його. Один, там два, тут три, і тут чотири. Це ось, мабуть, найближчий спосіб підійти.
Друзі, вам нічого не нагадує цей краник і те, та сила, з якою він б'є. От. Треба ще те завдання попасти в пляшечку, і люди прям руками його тримають. Міша, які враження?
Дуже-дуже позитивно.
Згоден максимально. Не одне з див світу, куди треба спеціально, мабуть, летіти, але коли десь поряд з Задаром чи поряд з Шибеніком, обов'язково сюди можна заїхати. І скільки? Ну, ми потратили десь три години, да? На те, щоб погуляти. Що я вам покажу ще перед тим, як ми вже будемо відчалювати. Є такі заправні станції, куди підпливають човники і заправляються. Вчора тут була навіть черга така, кораблі так стояли, є човники, яхти та, не знаю, лодки. Ну, як типова заправка, де можна щось купити, поїсти, воно якесь масло ще продається. І підзаправитись. Там далі вперед от ще є електричні теж такі заправні станції. Дуже незвично людям, які не жили от в морських країнах. І я, можливо, це все бачив, але вже забув. І дивлюся, такий цікаво мені, просто цікаво. Так, приїхали на наше місце. Ми закупилися великою кількістю їжі. Зараз покажу, що там робиться в багажнику. Так, вивантажуємось туди. Оренда яхти коштує близько шести тисяч євро, плюс е, зупинки в деяких портах, е, загалом за тиждень набіжить десь близько трьохсот євро. Потім десь, можливо, покататися, десь вийти в ресторан, тому що будемо мати змогу причалювати. Тобто загалом поїздка, я думаю, обійдеться разом з квитками сюди, з проживанням тисячу шістсот євро. Що не дуже багато, як для такої поїздки. І часто здається, що кататись на яхті десь в Європі, в Хорватії, в гарному місті буде дорого. Але насправді не дуже, ми на шістьох людей це от розподіляємо і виходить ось такий бюджет. Так, перша ніч прийшла успішно. Ось вид з вікна, з каюти. Друзі, це йдемо на кухню. Тут ми вчора їсти собі варили. Тут ми вечеряли, нас семеро. Вистачає місця, дуже його багато. І тут в нас є запасний човен. Вода максимально взагалі спокійна, ні однієї хвильки нема. Ми спали наче на, на землі, а не на воді, тому ніяких кочок, ніякої морської хвороби, нічого такого не було. І зараз будемо готувати сніданки, робити йоги. Почали снідати, і капітан каже, що до нас пливуть лебеді. І ми бачимо, лебеді дійсно пливуть. Глянь. От хто на мої вчорашні хліби приплив.
Привіт.
Чи ще на борт залазить? Ти будуть.
Але больно. Подорож на яхті – це не тільки про милування мальовничими бухтами та годування лебедів. Тут треба ще вчитися та запам'ятовувати.
Это наши координаты на данной точке. Они иногда тебе понадобятся. Долгота у нас идет две цифры, широта у нас идет всегда тридцать. Это у нас моторы, когда ты их заведешь, будут показывать обороты, температура в двигателе, то есть это состояние мотора. Это у нас по ветру, только отдельно для ветра скорость ветра. У нас стоит анемометр на верхушке, на вершине мачты. И он все это показывает. И направление, там ворона такая, флюгер, и э, крутилка, которая показывает скорость. Снимай петлю! Отпусти ее, расслабь, расслабь петлю. Тяни, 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 расслабь петлю. Якорь пішов уже потихесеньку.
Якір потрохи можеш підіймати вже.
Как только редуктора сработали, все, керуй потихесеньку. Все, йдемо в річку, в устье ріки.
Справились. Молодець. Зараз ми причалили у Скрадін.
Хто бажав на рибалку?
Я. Ми зупинилися зараз. Е, от наша лодка, яхта. Я хочу купити особисто вудку. Hello? Do you have uh, for fish catching this?
No, no, I don't have it.
Do you know where is it?
Maybe in Šibenik.
Блін, Шибеніку вони тільки є. Ми там сідали. Hello? Is there fish catching? Uh...
Maybe you can find them when you go this way up the street, not all the way.
Yeah.
Then you take a left near the cafe and you'll see maybe two hundred meters on the right side, like, um, how do you call it?
Є шанс. Є шанс. Пішли. Ну що, враження які? Неймовірні насправді, тому що перший раз в житті я плаваю на яхті, перший раз я ночую на яхті. Ми зашвартувалися в місці, де немає хвиль, нічого не трясе, не хитає, ніякої морської хвороби, тьфу-тьфу-тьфу, і, надіюсь, більше і не буде. Do you have stuff for, to catch fish, you know? Yes? Oh.
You want bigger or smaller?
Отже, знайшлись, знайшлись удочка сорок євро. Така собі якась, я думаю, вона коштує п'ятнадцять, мабуть, максимально. Так, ідемо на парус. І ми вже на парусах в море вийдемо, да? Чи де ми, океан? Море, да? Ух ти. Вона вже, вже несе нас вітер, чи ще ні?
Вас вітер не несе. Вас вітер товхає. Несе говно по воді. Крути, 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 лови. Давай. Давай, давай. Не, в другую сторону.
А.
Давай, давай. Крути багато, багато, багато.
О, якийсь мощний пішов.
О, так він може і в голову дати.
Трохи там, трохи сям, ребята, кручу вже максимально.
А як потім тормозити? Ніяк? Нема способу?
Ой, бачу собі тормозять тільки труси.
Так, ну все.
Залишались знову в такій бухті, ставили на якорь, провели нашу ніч. Ну ось такі розваги у справжніх морських вовків.
Тримайся за перекладину. Розслаб руки випрями. Розслаб, розслаб повністю все тіло. У тебе зараз витягується гідромасажем позвоночник.
Можна швидше трошки?
Я не... Да, зараз додам.
Не вистачає швидкості трошки.
Посідлав, посідлав воду.
Причалили в випадкове місто, містечко, назву якого ми не знаємо, мабуть, ніхто, да, Міш?
Не знаю, знаю тільки те, що воно на острові.
Те ж, воно на острові?
Острів, який з'єднаний з материком, з мостиком невеличким.
Ух ти! Ми на якомусь острові біля Рогножніця. Сьогодні ми ночуємо тут, в цивілізації. І коли приплили сюди, то відчувалося, що наче ми дикарі якісь, і навіть виходити не хотілося. То пішли, душ прийняли, парфумами попшикались і вже стало якось чуть-чуть комфортніше серед людей. Походили по землі та знову в море, але воно вже не таке спокійне. На таких хвилях може і знудити. Хитає. Такі хвилі почалися. Зараз покажу горизонт. Сам по собі катамаран, він стабільніший, тому що має якби дві основи, плюс кіль. Якби це була е, лодка, човен, то він хитався би з боку на бік, а катамаран більш стабільний. Дуже надію, що мене не буде е, нудити, і я зможу це все пережити. Ну що, друзі, тепер доведеться ходити по суші. Забирають в нас яхту. Причалюємо знову тут біля Шибеніка, сідаємо на таксі, їдемо до Задара і пізно-пізно ввечері буде літак до Варшави, десь близько першої ночі я вже буду в Варшаві.
Ну все.
Зібрали. Та тут ще жити тиждень, ти, тижні. Правильно розподіливши їжу, можна тижнями.
Місяці можна жити навіть.
Так, подивимось на нашу яхточку позаду, збоку. Ми без капітана провели одну ніч, тому що в нас одна, один з наших учасників вчився керувати, тому, в принципі, вже базові ази вивчив. І ми вчора самі провели ніч без капітана, самі швартувались на якорі, потім самі сюди припливали, паркувалися. Трошечки там за третім разом вдалося, але, в принципі, ми можемо вже і самі всі виходити, і плавати, і всі знання, все для нас є, ми як команда справились. Час пролетів швидко. І ось ми з Мішою знову в аеропорту. По яхті прям неймовірні враження, неймовірні відчуття, наче побачили нашу планету з іншої якоїсь сторони, тому що завжди сухопутня, весь досвід сухопутній був, а тут морський. Дикі пляжі, швартування на диких теж якби водах, де просто шнурками прив'язалися, і так ми і спимо. Тепер ми розширили собі можливості, а ще хочеться взяти ліцензію. Заплануємо, візьмемо обов'язково. Яхточку можна зранку і ввечері спокійно припливсти, там, чи, чи там на декілька днів. Тобто ні від кого не залежний, ні від капітанів, ні від графіків, сам поїхав і сам, сам взяв. Тому не будемо цілитись на ліцензію, в тому числі отримати її не важко, як ми побачили. Всім дуже дякуємо, дякуємо е- Яну, який нас запросив. Дякуємо Міші, що приєднався до поїздки нашої, Яні, яка допомогла підібрати е- поїздочку, так, щоб спочатку все було дуже весело. Залишаємо всі лінки, посилання е, в коментарях. Дякую Жені, який допомагає ці відео робити кращими. І всім, всім, хто навколо. І нашій компанії на яхті. Класна у нас була компанія. І капітану Сергію, який е, навчив нас трохи керувати цією яхтою, показав нам класні місця. І дикий, і не дикий, і ми вже самі чуть одичали, вже навіть цивілізацію. От я дивлюсь, сижу, і це весь, ці всі люди навколо давлять прям, да? Тому е, терпим. Рейс перенесли на тридцять хвилин вперед, і так він дуже там пізно десь. Все, класно, вийшло класно.